Люди – єдиний вид ссавців, у яких болить голова. Але це не означає, що потрібно головні болі залишати без уваги та лікування. Що таке головний біль, знає практично кожна людина. Зазвичай всі позбуваються неприємних відчуттів за допомогою пігулок із знеболюючим ефектом, але це не лікує причину головного болю.
Є така парадоксальна ситуація, коли навіть людина приймає ліки від головної болі, але там тривало, часто, зловживає, будемо казати, і головний біль не зникає, а навпаки посилюється. Це навіть називається, лікарський такий головний біль. Тобто лікування головного болю завжди треба починати із елементарного. Перевірити свій розпорядок дня. Можливо, не вистачає сну, можливо, забагато часу проводиться перед телевізором, перед монітором, тобто те ж саме банальне напруження м'язів шиї, остеохондрози. Це практично майже у всіх людей зараз це зустрічається і в дітей в тому числі. От, перевірити своє харчування, зловживання такими стравами, як шоколад, солодощі, ті ж самі бобові овочі, ті ж самі копчення, маринади, взагалі все те дуже добре і таке, яке ми полюбляємо, це теж дає свій результат і дає дуже часто приступи такого головного болю. Якщо ви бачите, що головний біль виникати почав частіше, не завжди знімається таблетованими якимись елементарними знеболюючими, тим самим чи аспірином, чи там парацетамолом, чи аналгіном таблетками, то тут дуже важливо не пропустити оцей початок і все-таки звертатися до лікарів. Тому що ви думаєте одне, а виявляється, причина може бути зовсім і зовсім у різному.
Головний біль має тисячу причин від банальної перевтоми до серйозних захворювань. Вчені виділяють 5 основних причин виникнення цефалгії, тобто головного болю: побутові отруєння токсичними речовинами, інфекційні захворювання, травми голови, порушення нервової системи, захворювання серцево-судинної системи. Інколи люди вважають мігрень причиною головного болю. Хоча, як пояснює головний лікар Центру первинної медичної допомоги Ірина Дядькова, даний недуг зустрічається рідко.
Мігрень – це доволі такий специфічний вид головної болі, коли у людини раптово виникає приступ головного болю, частіше в одній ділянці або в одній половині голови. Зустрічається не так часто, як це кажеться людьми, ось в мене болить голова, в мене, мабуть, мігрень. Ні. Крім того, що я назвала, є просто вегетосудинна дистонія, розлад тонусів судин. А сама класична така мігрень, на щастя, зустрічається не так часто. Причини мігрені досі так, зовсім уже не встановлені, тобто тут грає роль і гормональні різні там причини, і перевтоми, і психоемоційні напруги, і навіть особливості характеру людини, холерик, чи там меланхолік, чи сангвінік теж грає роль.
Щоб уникнути головного болю, Ірина Дядькова має поради.
Хто знає свої діагнози серйозні, тобто ті ж самі гіпертонії, ті ж самі глаукоми, цукровий діабет, там якісь гормональні порушення, там захворювання щитовидної залози і так далі, вони знають, що в них головний біль – це прояв їхньої хвороби. Вони більш-менш ці люди контролюють. От, для остальних, тобто для молоді, для дітей, для підлітків, для молодих активних людей, які зараз ночами, днями сидять біля монітора, самі собі дають велике навантаження і психоемоційне, і навіть статичне для м'язів спини, шиї і так далі. Значить, найперше, це треба зробити свій режим дня, такий, який він повинен бути. Тобто повинен бути сон, як мінімум 6-7 годин, повинні бути прогулянки на свіжому повітрі однозначно.
Також потрібно вживати вітаміни групи Б та магній, що гарно впливають на нервову систему. А тим, хто перенапружується на роботі і постійно піддається стресу, треба навчитися методам релаксації і радіти життю.
Вважаю, що у всіх пирятинців голова боліла лише від приємного.